Замість офісу – кабіна сміттєвоза, замість клавіатури – важке кермо. 32-річна Анастасія Подужайло – єдина жінка в Івано-Франківську, яка працює водійкою спецтехніки. Уже понад 2 роки вона вивозить сміття з кількох районів міста. Її історію дивіться далі.
Робочий день водійки починається із технічної перевірки транспорту – мастило, колеса, гідравліка. Після цього кілька маршрутів містом та навколишніми селами.
Та різні випадки бували. Бувало, щось там застрягне в лопаті, яка забирає сміття. А застрягає, тому що люди неправильно викидають сміття. Наприклад, плітку, там, будову не можна викидати, бо саме за цього ломляться машини.
До повномасштабного вторгнення Анастасія жила у Запоріжжі. Там полірувала автомобілі та займалася їх ремонтом. Переїхавши до Івано-Франківська, вирішила спробувати себе у новій справі.
Це у нас кнопка, яка підіймає бак. Перевертає. Це ми пресуємо. Добре, коли працюють в парі, коли водії не просто сидять і допомагають.
Її обов'язки не обмежуються кермуванням. Часом доводиться чистити задню частину машини від сміття або усувати несправності просто на місці.
Але до великих машин, взагалі до машин мене тягне. І тут я там зі знайомими спілкувалася, ну, багато знайомих. Та у нас різний графік. Це залежить, по-перше, від того, від стану машини. Вона може працювати цілий день нормально, нормально, а під вечір щось зайти. Це машина, це техніка, і вона може ламатися.
Водійка каже, непорозуміння трапляються часто. Водії паркують автівки біля контейнерів, перекриваючи до них доступ, а відходи нерідко залишають просто поруч із баками.
Вони собі паркують так, як їм зручно. І це дуже багато. У нас є село, в якому я постійно сварюсь. Дуже. Я їм кажу, ви знаєте, в які я дні їжджу, будь ласка, там одно СТО, будь ласка, не ставте там машини, бо я не можу радіус взяти. Ну, машина велика, то ладно, легковою там можеш протиснутись, проїхати, а легкова, ой, ну, типу, вантажна, вона велика там. Це важко.
Попри важку роботу, Анастасія не планує залишати її. Ба більше, мріє відкрити власну автошколу, де навчатиме охочих керувати вантажівками.